Через вибух газу на набережній у повітря злетіли чавунні кришки трьох каналізаційних люків. Надзвичайна подія сталася у середу по обіді поблизу 14-поверхового житлового будинку. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Дивом залишився цілим, розповідають очевидці інциденту, перехожий чоловік.
Прогримів сильний вибух. Не зрозуміла, що сталося, але потім вийшла на балкон, побачила, що люки буквально рознесені. А потім вже сусідка прийшла, розказує, що чоловіка чуть кришка люка не вбила. Ну, він перелетів через той паркан і отут впав. То яка сила була, що чавунну кришку перенесло через паркан і тут кинуло.
У 50-метровій зоні надзвичайної події газовики витік блакитного палива не знайшли. Тож фахівці ймовірною причиною аварії вважають неполадки на магістральній мережі середнього тиску. Вона знаходиться у 100 метрах від місця вибуху. Аби якнайшвидше виявити місце витоку, працівники Івано-Франківськгазу розкопали магістраль одразу в кількох місцях.
Ми не виключаємо, що це є витік природнього газу із газопроводу середнього тиску, який проходить зараз, тут ви бачите, де проводяться роботи. Зараз тривають пошуки ймовірного місця витоку газу із газопроводу середнього тиску. Ми робимо все можливе для того, аби переконатися, знайти, не допустити, не дай Бог, не дай Боже, якихось інших випадків. На даний час тривають роботи по встановленню причин.
Проблеми з цілісністю газових мереж, вважають експерти, могли спричинити нещодавні сильні морози.
Однією з причин вважається те, що були досить люті морози, серйозні морози, промерзання ґрунту було досить глибоке. Труба йде десь на глибині метр, метр 20. Це могло підняти трубу. І тому може бути навіть десь на якомусь стику і тріщина по стику.
Пошукові роботи, запевнили газовики, триватимуть без зупинки аж до виявлення витоку блакитного палива.